Пиздець. Це цьому подшипнику капець. Тому. Це хоч бери зразу все і купляй цей.
Так оце ж 8 штук треба зразу.
Що?
8 штук треба зразу.
Ну, такі два на котки взять зразу. 9-10. А цей що, ще живий чи ні? Тоже не.
Якби ж воно промазано, що так утром знайшов, промазав, землю видавив, да, нове б знайшло.
Ну. А так воно запхнулося і все.
А це ось розрізали.
А це воно пішло, подожди секунду, глянь. Дайте глянемо, дайте глянемо.
Ну, оце ось розрізали. Внутрішня, це наружня обойма, а це корпус.
Чи ж, а він чий, та сам підшипник? Український.
Та хер його що буде.
Не видно, там не написано, чий він, блядь. Вибачте.
Оце ось і все.
Є там якісь позначки.
Оце ось.
XL якийсь.
Та Роман уже сфотографував, заказав десь, каже вже.
Та заказав. Розумієте, нова машина, блін, і розвалилася нахрен. Це ще стоїть, а тут уже приїхав. Ох.
Що не промазав, це біда.
Та ти що? Прости господи. Так. І тут же вироботка така дебела пішла, да?
Ну, то так і треба.
То так і треба, щоб воно зашліфувало.
Да. То плаваєш.
А, плаваюче. Курва, не плаваюче. Так. Оце ще положив сюди. А скільки тут кілограм? Він казав 400 десь.
Ну да. Це із цього, із Арсена.
400. Ага. Плиту з аксіону положив, щоб було все добре.